Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому що це, напевно, святий обов'язок тих, хто живе на цій землі. Захисникам української землі присвячується.
День, коли ми маємо велику честь привітати тих, хто носить звання Захисник України, хто відносить себе до українського незламного козацького роду, а нас також тих, хто вірить у Бога та його матір, Пресвяту Богородицю, яка була покровителькою наших воїнів-козаків. Адже сьогодні, 14 жовтня, це важлива та знаменна дата для нашого народу. Урочисто вітаємо усіх з великими святами, з Днем захисника України, Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці.
Стомились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій Переможним ходом тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Продовжується навчальний процес, та держава має майбутнє. Завдяки тобі.
Я можу вільно рухатися вулицями свого міста.
Завдяки тобі.
Який прекрасний сонячний день, блакитне небо, рідне Полісся, рідні Колки.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі ми маємо затишок в наших будинках.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі я можу дивитись спортивні телетрансляції. Завдяки тобі.
Я можу обійняти та поцілувати своїх дітей. Завдяки тобі.
Завдяки тобі ми маємо хліб насущний, святість нашого стола.
Козацька пісня в серці лине, хоч уже давно пройшли віки. Ви зберегли нам Україну навіки, славні козаки. Слава Україні!
Слава воїнам України! Ви сила, гордість і велич нашої країни. В думках ми з вами щохвилини. Ви приклад мужності для кожної родини. Нескореність, міцність, відважність – це ви, а відданість, вірність, кохання – це ми. Хай Всесвіт вас оберігає і сила роду захищає. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін вам тричі. Слава, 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 українські захисники! Слава Україні! Ще я хочу привітати свого дядю Вову зі святом захисників. Він боронить Україну. Ми тебе любимо, чекаємо.
Дякую, ЗСУ, ви наші герої.
Любі наші захисники, вітаю вас зі святом, бажаю вам Божого благословіння.
Під чистим небом не змовкає дитячий сміх. Побажати хочу військовим, щоб ви були щасливіші за всіх. Ми бажаємо у цей день здоров'я, миру і добра, щоб вашу працю Україну цінували і служба легка у вас була.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за мирний тихий сон. Спасибі вам за те, що ви живі. І спасибі, ангели мої.
Вітаю вас з Днем захисника України! Дякую вам від щирого серця. Слава Україні! Героям слава!
Спасибі, воїни мої, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Нехай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоби всі живі повернулись до нас.
Нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Для перемоги все зроби зумій у цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас. Низький вам уклін і велика подяка!
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаємо вас зі святом! Миру, світла, спокою земного, щастя вам бажаємо за на віки. З вами нам не страшно вже нічого. Наші дорогі захисники, слава Україні!
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Вам дякуємо за Україну, не дав впасти на коліна.
Сердечно вас вітаю з Днем захисника України, свято, яке увібрало в себе багаті і славні ратні традиції, уособлює мужність і героїзм оборонці та визволителі рідної землі на всіх етапах її історії. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники, вітаємо вас зі святом! Бажаємо мирного неба над головою. Нехай усі дороги ведуть до щастя і нових перемог. Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка. Слава Україні! Героям слава!
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ.